Всім бета-тестове чолобиття, з вами Паша і Денчик, ви на каналі Бета-тестери. Сьогодні у нас незвичний випуск, тому що Mob Entertainment анонсували вихід п'ятої частини Poppy Playtime, і ми будемо дивитись цей чудовий тизер. Що, поїхали, подивимось його спочатку, від початку до кінця, а потім вже прокоментуємо. Як тобі така ідейка, Денчик, що скажеш?
Супер, супер, давай зараз спробуємо і поглянемо, так би мовити, перший перегляд.
Погнали. Ах, вже наганяють, вже наганяють інтриги.
Цікаво.
Атмосферненько так. Музика класна. Угу, угу. Добре, це ми потім все прокоментуємо, що відбувається. Просто перші враження. Гарно, блін, зараза, гарно. Вже хочеться це пограти.
Оу, ти бачив? Щось, щось, щось було. Так.
Це ми, за, це ми зараз все відмотаємо і спочатку все подивимось і прокоментуємо. Ну, блін, вони вміють інтригувати, і е, перші чотири частини були чудовими. Це одна з найкращих, напевно, хоррор інді ігор, які я грав взагалі. Тому давай ще раз спочатку подивимось, щоб було про що прокоментувати. Це наш герой відправився прям на найнижчі рівні фабрики Playtime, і там, здається, час... ця частина буде останньою, наскільки я розумію. Не хотілося б, щоб вона була останньою, але, здається, це вже фінальна частина, п'ята. Тому давай прокоментуємо, що тут відбувається в цьому ролику. Ми бачимо, напевно, що це е, саме та лабораторія, де е, проводили досліди над дітками. Там в наступному кадрі хірургічний стіл буде.
Да, до речі, відмічу, що, не знаю, можливо, це саме в тизері, але виглядає графіка просто неймовірно. Ну, типу, клас, мені дуже подобається.
Ось, давай тут стопнемось. Це хірургічний, подивись просто, хірургічний стіл і рукавички Хагівагі, напевно, що, тому що в кінці четвертої частини ми побачили Хагівагі, що він живий, знову ж таки. І тут його рукавички, напевно, що тут його або приводили до тями після того, як ми його скинули вниз в першій частині, в кінці першої частини, або ж тут прям і проводилась операція найперша над ним.
Або, можливо, ми побачимо цього героя вже в зовсім іншому вигляді, хто знає, можливо, він змінився після нашої останньої зустрічі.
Ні, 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 там ми вже його бачили, він, він так само виглядає.
Ага, що ж.
Просто тут, тут така, наче свіжа кров, значить, щось там з ним відбувалося. А може, то і не він, там ще жовті такі рукавички були і у KissyMissy. Але я думаю, що це натяк на Хагівагі. Все ж таки його повернули, тому я думаю, що це прям з ним пов'язане. Оце хірургічне ліжечко. Опа, давай тут стопнемось.
Да, оце це цікавий кадр.
Ну, це якась нез... <laughs> незрозуміла речовина. Можливо, це натяк на якогось нового героя. Я просто... Отам, на задньому фоні, оця тінь – це прототип, якого ми...
Да, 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 да.
якого ми краєшком ока бачили в четвертій частині, і нам його постійно ось так показують. Він там в кожній частині когось затягує, витягує всіх, кого ми вбивали. От. І в цій частині, я думаю, що нам доведеться з ним битися. Нам доведеться його вбивати.
Можливо, ми вже прям зустрінемо його повноцінно.
Да, ну, маємо, маємо зустріти. А оця речовина – це щось цікаве, можливо, це від нього, а можливо і ні, можливо, від якогось іншого персонажа. Поки ніфіга не зрозуміло, але дуже цікаво. Давай далі йти. Окей, прототипи показали нам. Тут Поппі горить, і бачиш, знов ця речовина тут навколо неї.
Да, да, да. І на стінах ось ми бачимо.
Цікаво, цікаво. Що це таке? Це щось буде... О, давай подивимось, що там за... Вони люблять робити таке.
Да, да. О.
Що тут написано?
Так. Так, ну що ж, ми бачимо тут якась інформація така, як на моніторі йде, де якісь деталі про ось трансформацію, переродження, а, і очі на екрані. Не знаю, мені здається, це якісь обривки чогось, якогось тексту.
Ну, та трансформація і переродження – це дуже схоже на те, що якраз у цих лабораторіях і робили ці досліди.
Ось тут я бачиш, вибач, перерву тебе, бачиш, тут є прям навіть е, в дужечках напис, чи це воно, чи це життя, тобто про щось про оживлення чогось неживого, можливо.
І Так, м- ну, так, так і є. Це просто ж дітки всередині оцих монстриків, цих е, плюшевих ляльок. І для них це так. <laughs> Це питання логічне, це, чи це є життя далі, чи це воно. Тому що <laughs> в такій ситуації опинитись не дуже приємно. Всередині Хагівагі, наприклад, або Поппі. Ну там Поппі, наскільки я знаю за історією, це донька цього Людвіга, яка померла, і він е, хотів її воскресити.
Угу.
І ось таким чином він це зробив. Просто вона тепер в ляльці.
От. Тому, да, ніфіга не зрозуміло на, на, насправді по цим е, е, реченням, обривкам таким.
Ну що ж.
Ну, але здається, що це буде ця лабораторія, от все навкруг е, неї буде крутитись в цій частині, прототипа побачили. Фіолетове, це, це якийсь шматок catnap справа, чи що це таке? П'ять. Це, це, це якась речовина незрозуміла, чи це від прототипа, чи ні. Поки що інтриги вони нагнали такої добрячої. Буде цікаво подивитись вже повноцінний трейлер, це тільки тизер.
Ну да, да, насправді дуже прикольно, можу сказати, відчувається, власне, як і, і минулі частини, щось таке загадкове, вайб загадковості збережений вже точно. А що буде, дійсно побачимо. Ну і реліз е, у двадцять шостому році, тому, можливо, все ж таки там найближчим часом зможемо побачити якийсь хоча б трейлер анонсуючий.
Ну, вони завжди роблять релізи там на, на Різдво, де, десь там, коротше, в січні, ось в кінці січня, можливо.
М.
Ну, ну десь от такі у них дати постійно щороку вони так дропають частини.
Тобто можемо досить скоро побачити навіть гру.
Я думаю, так. Ми там в Діскорді слідкуємо за Mob Entertainment, і там, напевно, буде якась інфа нова. Я думаю, що скоро подивимося трейлер повноцінний, можливо, навіть з геймплеєм. Тож будемо чекати. Прикольний тизер, він дуже інтригуючий, прототип цей, звісно, а <laughs> вже хочеться пограти, вже хочеться побігати в цю частину і завершити цю серію ігор для себе.
Ну і можливо, можливо, якщо буде демка, то ми зіграємо в неї.
Тому будемо. Та, звісно, зіграємо, просто як тільки виходить демка якась. Хоча там не буде демка, там вони дропають одразу частину, я думаю, що нам доведеться грати на демку. <laughs>
<laughs> Ну тоді зіграємо в повноцінну гру.
Так, пограємо в цю гру і подивимося, що вона собою представляє. Ну що ж, друзі, ось такий у нас несподіваний випуск цього разу. Я думаю, що ця гра достойна того, щоб подивитись її тизер. От, пишіть в коментарях, чи очікуєте ви цю п'яту частину, чи любите ви цю серію ігор. А з вами були Паша і Денчик, канал Бетатестери. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!
Всім па-па!